Христос рождається.
Славімо його.
Я дуже рада, що сьогодні тебе побачила, і ще особливо рада, що познайомилася з твоєю мамою. Дуже приємна жіночка, і вона, я рада, що вона тобі допомагає у творчості, і приводить тебе, і заводить додому, і допомагає творити, навіть порадила мені вірші свої давати для твоїх пісень. Я хочу дати одне питання. Як ти будуєш свій день робочий? Тобто ти працюєш, але ти ще вчишся онлайн. От тут треба встигати щось вдома, щось для себе почитати, чи мамі допомогти. От пару слів таке розкажи, будь ласка.
Я зараз в основному, ну, навчання нема, тому що поки що нема, бо зараз канікули є в плані навчання. Е, та й таке, а що я, я в основному більшості часу проводжу тут, е, на вулиці, поки в мене є вільний час. Ну там деколи до якихось друзів в гості піду, поїду і так далі. Е, ось, е, та й, та й такі справи. А е, навчання он буде з тринадцятого числа, та вже буду ходити на навчання. О. Я більше люблю очне навчання, ніж онлайн, тому що на очне навчання ти ходиш якось і спілкуєшся, спілкуєшся з людьми туди-сюди, та й ходиш, я не знаю, дихаєш повітрям, грієшся на сонці і так далі.
І спілкуєшся з людьми, та.
Я люблю сонце, люблю повітря, люблю львівську каву.
Ой, я так само люблю.
О, так що таке, я така людина, що я люблю трохи, я не знаю. От маю час перед парою, наприклад, думаю, та я що буду дурно в коледжі сидіти, думаю, йду собі на сонце, куплю кави, погріюсь на сонці, як є можливість, поп'ю кави, та й все, я якось така людина є.
Ну, ти дуже цікавий і комунікабельний хлопець.
Е,
Я просто в захопленні від тебе.
ну, стараюсь бути комунікабельним, як наскільки то можливо, е, та й, та й все, а мій день, більша частина дня проходить тут, а так вдома, поки поїм, поки туди, поки сюди, поки помиюсь, то пройде півдня, а поки заїду сюди, поки пограю тут, поки приїду додому, то пройде ще півдня. Так що,
А мама встигає, десь вона працює чи не встигає? От тебе треба завести чи забрати.
ну, я деколи ще з братом сюди приїжджаю, якщо, якщо на, сюди, на, на місце, якщо, скажімо, на свій підробіток, е, то я <clears throat> приїжджаю або з мамою, або з братом, а на навчання більшості я сам їжджу.
Ага, так, зрозуміло.
Е, в коледж, з коледжу, е, орієнтуюсь, сам по місті ходжу. У мене ще паличка спеціальна, ну, тростина.
Ну, то добре, що навчився саме це.
О, і такі справи.
То вже таке. Я ще тут зараз зніму ще, ще раз номер.
Дуже дякую.
Не номер картки Монобанку.
Там, там інстаграм є, підписуйтесь в інстаграм, головне, та й все. Мені, мені підписка найголовніша, а гроші то вже набута справа.
Так, то. Ну, як є, як є багато підписок, то вже і щось може потім буде.
Та може й буде, я там знаю.
Так, дуже дякую за гарну розмову. На все добре і гарних днів, і гарної спокійної ночі.
Будьте здорові, дякую.
Щасливо.